Ну, історія почалась з літа. В червні прийшов замовлення від Міністерства охорони здоров'я, що є потреба в лікарях при фронтових містах та деокупованих. І в переліку був лікар-гематолог.
Лікарка-гематологиня Наталія Замятіна працює в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського двадцять п'ять років. Жінка розповідає, що одразу погодилася на відрядження в один з медичних закладів на півдні країни.
Я написала згоду, що я готова допомогти і поїхати. Зі мною зв'язали вже кінці серпня, чи я готова поїхати на вересень місяць. Так, я погодилась на місяць.
Нічого іншого від неї я не очікувала, як вона відізветься на те, що там є потреба в гематологу, що хворі потребують лікування. Вона дуже переймається проблемами людей, проблемами здоров'я. Ну, оце, знаєте, емпатія в неї присутня, оце співчуття до людей, до хворих. Ми дуже переживали, як це буде, як вона туди поїде, як там буде, це ж неспокійно, це небезпека.
Наталя Замятіна говорить, що в лікарні гематологічне відділення закрили у лютому дві тисячі двадцять третього року і медичних працівників перевели в інші відділення.
І ну, я коли приїхала, з'ясувала, що нікого з лікарів немає, і тому відкрили відділення, ми повернули сестер, повернулася старша сестра, повернулася маніпуляційна сестра. Оцей колектив, який мене ще поки не знав, вони не знали, хто до них їде, вони мені просто обнімали і цілували. І ми почали роботу, <laughs> обичну нашу роботу. Повідомили про це хворих, вони почали йти.
Лікарка розповідає, що люди висловлювали подяку, що відділення відновило роботу.
Приходять хворі, які я розумію, що можуть поки ще не лікуватись, що в нього, в них ще такі показники, що вони можуть поки бути під спостереженням лікаря, але в них той страх, що вони не отримують цієї допомоги, і тому ми їх клали, і лікували, і видавали їм на, на руки медикаменти, ну, на той період, якщо не буде можливості пролікуватись наступний курс. А одна хвора, це теж було теж дуже так чуттєво, їй не треба було лікуватись, але он, вона узнала, що приїхав гематолог, і вона принесла мені квіти.
Наталя Замятіна каже, що її вразила мужність лікарів медичного закладу.
Ну, по-перше, вразило, що е, лікарня жодного дня не була в простої, не, тобто працювала з першого дня війни. І навіть е, коли не, не ходив транспорт міський, їздив автобус лікарняний і збирав співробітників на роботу. І співробітники виходили, знаючи, що на кришах За ними полюють, сиділи снайпера, і вони це знали, і вони не боялись виходити з дому. І їздили на роботу по сім доб, по десять діб, непреривно знаходились на робочому місці, а потім була ротація. Для мене це був цікавий досвід. Е, жодного разу не пожалкувала, що я туди поїхала. І мені, ну, звичайно, приємно, що мене згадують добрим словом, що вони мене знов чекають.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.